Закінчили ми з джипом. Всім вітання, друзі. Сьогодні покажу вам Jeep Cherokee 2018 рік, 11 місяць, який приїхав з США з незначними пошкодженнями, з цілою безпекою. Пройшов він у нас обов'язковий детейлінг, пройшов він повністю СТО, зробили все, що потрібно було по ходовій, замінили, поставили нову гуму, отпіскоструїли, порошком покрасили на ньому колеса. Повністю готова машина без додаткових вкладень. Зараз я вам все по порядку покажу. Перший запуск.
Вони так всі заводяться. Все. Бачиш, електричества не хватає, воно моргає. Хай робить, не заряджає акумулятор, ми поки що тут запіхаємо.
Дзига!
Третій раз, а буває шостого разу, блин.
Тойотовський мотор, бачиш? А я хотів собі зимні крокси купляти. Добре, що хоч не купив. Бачиш, ось приїхали з Америки, який розмір? Не знаю, десь 38, мабуть, маловаті будуть. Камера, бачу, є. Опа! Опача. Та ти що? Дві запаски. М'яч. М'яч американський. Йолки-палки. Якась дитина була. Ігрушок повно. І ось перед вами цей самий джип в комплектації Latitude на 2.4 двигуні з коробкою автомат на 9 передач на секундочку. Гарна комплектація. По комплектації, в принципі, є все. Він по колу тонований у нас. Фари Jeep Performance LED. Боже, поки виговориш, язика можна зламати. Максимально можливе світло на нього. Диски оригінал 17, нова зимова гума, два комплекти гуми у нас. З Америки приїхав він на гумі 24-го року, вона там також в стані нового. Резинка Нольц. ТОшечка, фарки світяться, як має бути. Поміняні колодки, поміняні передні стійки, салінблоки. По двигуну перепаковувався клапанна кришка. Поміняні всі фільтра з мастилом. Додатково нічого по автомобілю не треба робити. Все, що було потрібно, ми все повністю обслужили. Будь-яке СТО, будь ласка. У нас жовті європейські поворотники. Машина пройде сертифікат, можна виїжджати на ній в Європу, але треба розтоновувати. Камера заднього огляду також у нас присутня.
Жодних додаткових вкладень по цьому автомобілі не потрібно. Ми все, що треба було, ми по ньому все абсолютно зробили. Замінили йому крило, замінили двері. Крило нове, дверка нова. Але тут все абсолютно ціле, ніде не по стойці, де нічого не прилетіло, просто заміна. Рішили не рихтувати, поміняти двері і купили нове крило на нього. Все, буде крашене крило і дверка. Ніхто їх не шпаклював, не рихтував, нічого їм не робив. Чистенька машина. 103 тисячі милі пробігу. Це у нас під 170 тисяч моніторчик, кондьор, все працює абсолютно. Все в гарному стані, електроручник. Коврички також з Америки до нього приїхали. Деякі відео я знімав, показував, коли він приїхав, показував вам прийоми, коли зняли з нього крило, щоб все ціле, нічого силова в неї не постраждала. Тобто навіска. Фара оригінальна, це немало важливо. Фари оригінал, ніякого Китаю. Крило замінене і замінена дверка. Все. Більше ніяких маніпуляцій по автомобілю не робилося. Ніякі лонжерони тут не гнуті, не були вони в багажнику, ці лонжерони передні. По водійській стороні автосвітло 103 419 пробігу. Дамо на нього дуже гарну ціну. Дуже гарну, так, підкапотка. Жодних підтікань по двигуну немає, двигун повністю обслужений. Я ж кажу, поміняні мастило з усіма фільтрами. Їдемо на будь-яке СТО, пересипали повністю ходовку по ньому, нічого йому робити не треба. Сертифікат зроблений, перший облік відразу буде на нового власника. І ви будете першим власником в Україні. Тут все абсолютно ціле, сюди нічого не достало. Це немало важливо на секундочку. Я ж кажу, ніякі тут лонжерони в багажнику не були, так як в більшості машин на авторія. Заміна крила і заміна дверей, до побачення. Включаємо аварійку. Отак у нас світить максимально можливе світло. Для чого я включив аварійку? Показати вам. Нічого перероблювати, дороблювати по машині не треба. Jeep Cherokee 2018 рік, 11 місяць в продажі, весь обслужений, сертифікований, перший облік відразу на нового власника. Кого цікавить, вся інформація по ньому в описі під цим відео. Всім гарного дня і мирного неба!